Вітаю вас на каналі warbanda. В цьому відео я розповім вам про розпис солдатиків за гроші. Хоча моє малювання, напевно, важко назвати розписом, це таки буде розмальовування солдатиків за гроші. Плюси, мінуси, підводні камені. Поїхали. Почну з головного, на що воно потрібно малювати солдатики за гроші. Ну, ви знаєте, є отакий підрозділ американської мрії, в якому кажеться про те, що дуже добре було б перетворити своє хобі на свою роботу. Ну і тоді всі будуть в шоколаді, особливо той, хто це зробив. Ну і один з таких шляхів, наприклад, якщо ви почали грати в солдатики, в вархаммери або інші варгейми, і зрозуміли, що не всі люди власноруч розмальовують свої солдатики, хтось замовляє, хтось за це платить, хтось купує послуги художників, і в якийсь момент багато хто думає, а може мені варто спробувати себе в, в цьому напрямку. І ось, власне, в цьому відосику я хочу розповісти вам, в якому напрямку тут треба працювати, що робити, що не робити. Ну і, можливо, мої поради комусь з вас дуже допоможуть. Одразу хочу додати, все, що я скажу, базується на моєму власному досвіді. Є в мене трошки такий гріх, малював я трошки і малюю солдатики за гроші. Не скажу, що це моя професійна діяльність, я тим не займаюся на повну ставку. Час від часу я просто щось малюю, бо попадаються цікаві проекти, бо пропонуються <laughs> хороші гроші, всяке буває. Є такий гріх у мене, малюю, тому сьогодні поділюсь з вами цим досвідом. Ну і щоб було простіше, поділю на три групи це відео. Перша буде рівень. Треба визначити, який ваш рівень, що ви можете робити. Друге, це з чого почати, як шукати замовників. Третє, це кухня. Як, власне, виглядає робота з замовником, як виглядає оплата, як виглядає, власне, робота такого художника по замовленнях в сучасному світі. Ну і перше, це скіл, який ваш рівень. Тут треба бути чесним з собою, чесно скажу відразу. Якщо мама з татом вам сказали, що у вас дуже круто виходить, це ще не факт, що у вас дійсно круто виходить, ви можете малювати вже на замовлення солдатиків. Але, знаєте, в кругах художників, таких професійних, є така думка, що для того, щоб скіл вже рівень був на високому рівні, треба присвятити цій справі якихось, не знаю, десять тисяч годин, то приблизно три роки. Відповідно, якщо ви в хобі біля трьох років, скоріше за все, якісь навики у вас є, тому йдемо далі. Відразу скажу, не треба думати, що лише якісь суперкруті художники, які там сто-п'ятсот мільйон мазків малюють, там дуже круто і так далі, можуть розмальовувати на замовлення. Абсолютно ні. Рівнів якості помальованих солдатиків є дуже багато. Не обов'язково малювати бокс-арти чи там такого дисплей-левела фігурки, щоб заробляти на тому. Можна просто акуратно складати ігровуху, малювати, малювати спейсмарінів, малювати, не знаю, наполеонівську піхоту.
і спокійно то продавати, і люди будуть задоволені. Тому перший рівень, перше, що вам треба зробити, якщо ви думали щось таке робити, визначте свій рівень. Як це зробити? Ну, дуже просто, якщо ви живете в великому місті, де є клуби, де є люди, які грають в Warhammer, ви просто, коли граєте, коли у вас круто помальована армія, ну, важливо, щоб у вас була круто помальована армія, повірте мені, кожен раз, як буде якийсь турнір, кожен раз, як буде якась велика гра, люди будуть підходити, дивитися на вашу армію і будуть казати: вау, хто тобі помалював? Може, мені щось помалюєш? Оце вже цей дзвіночок, який говорить про те, що у вас вже є, є <clears throat> хороший початок. У вас є хороший початок. А, далі важливий момент – соцмережі, Інстаграм і так далі. Якщо ви щось малюєте, свою армію, не встидайтеся, постіть в групах, постіть в інстаграмчику, дивіться, що вам пишуть, порівнюйте з іншими художниками. І знову ж таки вернусь до першої поради, будьте чесні з собою. Порівнюйте свою роботу з чужою роботою і тверезо оцінюйте свій рівень. Добре, з чого почати і де шукати замовників? Відразу скажу, що перші ваші замовники – це, скоріше за все, будуть ваші друзі, ваші знайомі, з якими ви граєте в Warhammer. Якщо ви живете в великому місті і у вас такі зустрічі відбуваються. Е, якщо ви малюєте досить непогано, чуть-чуть краще за інших, дуже ймовірно, що вас попросять щось помалювати. Не встидайтеся, беріть, малюйте, не треба зарядити якоїсь там великої ціни, помалюйте за пиво, за шоколадку, залежно від вашого смаку. Допоможіть друзям і відразу наробіть собі трошки е, скіла, малюючи багато солдатиків. Е, що робити далі? Далі просто, коли ви малюєте солдатиків, фоткайте їх і викладайте в соцмережах. Фейсбук, Інстаграми, зараз того дуже багато, Reddit, де, де тільки можете. Викладайте, збирайте фідбек, читайте, що люди пишуть. Але якщо говорити про реальних замовників, ще вам потрібно буде зробити собі eBay або Etsy. Є такі мережі по мережам, не мережі, а по маркетингу, де ви можете продавати типу о ел ікс або Allegro в Польщі, або інші такі. Ну, але нас цікавить eBay. Нас цікавить eBay і не такі, знаєте, є такі локальні eBay, ні-ні. Цікавить той головний eBay світовий. Йдете туди, реєструєтесь там, і я вам скажу, я так з власного досвіду кажу, я своїх замовників основних знайшов на eBay. Вони купили мої готові солдатики, помальовані вже, подивилися, і тоді мені написали, що хотіли би, щоб я їм помалював ще щось. І, чесно скажу, ні з Фейсбука, ні з Інстаграма серйозних замовників до мене не прийшло. Хоча там я більше показував себе, ще щось. eBay працює в цьому напрямку краще. Ну, в моєму випадку, звичайно. Добре, я вам щось трошки підказав, їдемо далі. Кухня. Як виглядає внутрішня кухня, тобто брати аванс, не брати аванс, як взагалі від... виглядає співпраця? Почну з самого початку. Вам написала людина, хоче, щоб ви помалювали йому десяток Space Marine. Умовно.
Чудово! Тепер питання в тому, чи та людина висилає вам своїх спейсмарінів, ви отримуєте пошту, розмальовуєте, висилаєте їй, чи та людина висилає вам гроші, ви йдете в магазин, купуєте солдатиків, або людина замовляє в магазині вашому локальному пачку спейсмарінів і вказує вашу адресу, вам приходять солдатики, то вже нюанси. Але прикол в тому, що замовник має в якийсь спосіб вам дати солдатиків. Відразу дам підказку, якщо він, замовник просить вас особисто купити солдатиків, не купуйте за свої гроші. Завжди страхуйтеся. Він вам зробить переказ, ви берете гроші, купуєте солдатики. Все чудово. Не підставляйте себе на, на початку відразу. Наступний момент. Е, відразу так скажу. Попри те, що ваші замовники, друзі і так далі на початку можуть непогано навіть вам щось заплатити, але скоріше за все, і так воно є, справжній ваш, справжній ваш замовник, він десь там, на Заході, в Британії, в Америці, в Канаді, в Австралії, може навіть в Бельгії, десь в Європі, десь на Заході. Тому що там і ціни цікавіші, і люди набагато менш вибагливі до якості малювання, і з такими людьми вам буде краще працювати в майбутньому. Тому відразу свою діяльність орієнтуйте на Захід. Прокачуйте англійську мову і так далі. Також для того, щоб працювати з Заходом, вам потрібно буде мати якісь платіжні системи, щоб ви могли отримувати гроші. Перше – це PayPal. Обов'язково має бути, або Payoneer. eBay, наскільки я знаю, зараз з Україною працює через Payoneer. Робите собі то-то, подивитеся не на моєму каналі, на якомусь іншому, як продавати на eBay, як працювати з Payoneer, як працювати з PayPal, ну і ви будете мати можливість отримувати гроші з західних країн. Їдемо далі. Ви отримали замовлення, вам прийшли солдатики. Чи треба брати аванс? Тут є нюанси. Одні кажуть, що треба брати аванс, одні кажуть, що не треба брати аванс. Я особисто, якщо мені приїхали солдатики, авансу ніякого не беру. Бо в мене є солдатики, це мій аванс. Я помалював солдатиків. В ідеалі також взяти від замовника картинку, не опис словесний, а бажану картинку, зразок, що то має бути, як помалювати ті солдатики. Щоб ви не перемальовували десять разів. Вам вислали картинку, має бути так. Ви так зробили. Все, це найпростіший варіант. Коли солдатики готові, тут дуже важливий момент. Коли солдатики готові, ви робите фотографії. Тут теж ще один навик важливий, який вам треба прокачати. Робити хороші фотографії. Робите фотографії, показуєте замовнику, замовник вам робить переказ, отримуєте гроші, відправляєте солдатиків. Чітко в такій послідовності, не навпаки. Не відправляєте, а потім довго чекаєте переказу, ще щось. Ні-ні-ні, тільки так. Отримали гроші, відправили посилку.
От така проста кухня. Ну і зразу постане питання, а якщо нема замовників? От нема замовників, де взяти замовника? І тут саме проста відповідь: вам не треба шукати замовника. Взагалі не треба шукати замовника. Робите eBay і малюєте щось, що ви хочете, щоб люди купили у вас. І повірте мені, того малювання на старті може бути багато. Тому запасіться модельками, купіть Start Collecting. І тут я вам підкажу, не вибирайте щось там таке вузькопрофільне і щось дуже там якесь таке нішове. Вибирайте попсу, вибирайте ультрамаринів, вибирайте спейсмаринів, вибирайте якусь нову армію. От зараз вийшли ці гноми космічні, беріть гномів космічних. Все, що свіже, купуйте. От недавно, раніше виходили сестри битви, можна було сміливо купляти сестри битви. Зараз сестри теж актуальні. Тобто берете то, що попсове. Якщо ви трошки в темі, малюєте в кольори армії, яка грає. Ультрамаринів завжди можна малювати, вони завжди продадуться добре. А, сестри, дивитесь, яка там, який там орден грає, в ті кольори малюєте. Ці гноми так само. Це нова армія, можливо, там не так з тим зрозуміло, але теж дивитеся, які там кольори найпопулярніші, яка армія найсильніша зараз в той момент, в ті кольори малюєте. Виставляєте на eBay, і замовники вас самі знайдуть. Ну і ще важливий момент в продовження теми, що малювати. Пам'ятайте, ми малюємо солдатиків для варгеймів. Тобто, якщо ви помалюєте одного Space Marine, не якогось там командира, а просто Space Marine рядового, то дуже ймовірно, сто відсотків ви його не продасте. Якщо ви помалюєте п'ять Space Marine, ви їх продасте. Якщо чотири, знову буде складно їх продати, розумієте? Тобто люди купують солдатиків для гри. І їм потрібні цілі загони. Якщо там якийсь загон неповний, з цим проблеми. І це стосується не лише Вархаммера, тому що я так в основному про Вархаммер говорю, бо це найпростіше продати. Але багато хто малює історичку, і тут теж дуже важливо. Тут складніше насправді, хоча як, як подивитися. Тут теж треба чуть-чуть прив'язуватись до гри. Якщо ви малюєте Наполеоніку під чорний порох, пам'ятайте, як там скільки фігурок має бути на підставці. Ви можете не клеїти їх там по чотири чи по шість, як ви там, чи по два на підставку, можете лишити солдатики на індивідуальних підставках, але кількість їх має бути кратна тій кількості, яка грає в грі. Тобто там я не, не буду входити, там шість, вісім, дванадцять, скільки має бути в грі, стільки ви їх і малюєте. Тоді більші шанси продати це. Також, якщо йдеться про історичку, вам треба бути в темі. Якщо ви хочете помалювати кілька загонів історички, викласти їх на eBay, так, для затравки, щоб от пошукати клієнтів, то пам'ятайте, не входьте в якісь там нішові теми, не малюйте якісь швейцарські полки, щось таку екзотику, малюйте те, що загально відомо. Франція, Британія, Росія, якщо про Наполеоніку говорити, самі відомі якісь полки, бо там в них вони ж як півники кольорові, тобто форма може відрізнятися по кольорах дуже сильно залежно від полка, тому вибирайте самі відомі полки, які брали участь в самих відомих битвах, і це малюєте. Оце малюєте для того, щоб не вникати сильно в тему, і для того, щоб більшості людей, які будуть орієнтуватися на якусь історичку, щоб їм це підійшло. Тоді більший шанс це продати. І ви знаєте, навіть для людей, які малюють один до сімдесят два, для мене колись здавалося, що це якийсь такий масштаб, знаєте, далекий, але навіть один до сімдесят два добре помальований можна продати. Тому вибір з масштабами великий, вибір з темами великий, вибирайте, я вам підкажу, вибирайте те, що вам приємно малювати. Бо якщо ви підете в цю галузь і будете пробувати себе в цій професії, а це дійсно професія, це важка праця, то вам треба малювати те, що вам подобається. Якщо вам подобається історичка, малюйте історичку, розвивайтеся в тому. Якщо вам подобається Warhammer, ідіть в Warhammer. Ну і одна з головних тем – це ціна. Яку ціну зарядити, так, щоб заробити, так, щоб замовник був задоволений, так, щоб все склалося. Ну і тут нема однозначної відповіді, бо ціна залежить від багатьох факторів. Перший – це, звичайно, ціна залежить від жирності клієнта. Клієнт готовий платити багато, йому можна зарядити більшу ціну. Клієнт торгується за кожну копійку, ви не зможете йому підняти ціну чуть вище тої, що є на ринку. Наступний момент. Новачки дуже часто починають рахувати ціну, якось так, знаєте, собі вартість рахувати, фарбу, чуть не там по мазочку, скільки фарби пішло, скільки там може піти в місячній перспективі. Забудьте за то, ніколи не рахуйте фарбу, ніколи не рахуйте розходники. Якщо вартість вашого малювання опирається на вартість оцих розхідних матеріалів, ви неправильно на то дивитесь. Умовно, якщо фігурка коштує десять доларів, покрас її має коштувати не менше десяти доларів. Якщо фігурка коштує двадцять доларів, покрас її не менше двадцяти доларів. Отак собі знаєте, отак приблизно. Це дуже грубо, але так собі орієнтуйтеся. Момент. eBay. Заходите на eBay і дивитеся ціни, вивчаєте ринок. Звичайно, зразу вам здасться не все так просто, тому що там вже мемасики ходять про цих eBay художників, особливо які підписують про Painted щось там, про Painted Space Marine, ціна космічна, а якість дуже посередня. Дуже багато таких художників. З часом ви навчитеся їх відрізняти і просто не дивитися на такі оголошення. Але побачите Приблизно. Приблизно важливо знайти художників, які працюють на вашому рівні, подивитися на їхні ціни. Їх має бути кілька, щоб ви побачили закономірність. Ну і далі треба робити моменти, тому що е, дуже багато в ціноутворенні буде залежати від того, де ви є. Наприклад, якщо ви живете десь в Америці чи в Європі, вам буде складно давати низьку ціну. Якщо ви живете в Україні, навіть якщо ви живете, не знаю, в Польщі, в країнах, де вартість проживання нижча, ніж в Америці, наприклад, то ви можете зарядити трошки меншу ціну, ніж дають художники з Америки. Пам'ятайте, що ціна має бути адекватною для вас. Не треба обвалювати ціни, тому що в майбутньому вам буде важче підняти свою ціну, ніж опустити колись. Пам'ятайте про це. Ціну завжди важче підняти, ніж опустити. Тому на старті не здавайте дуже низьких цін. Ще дуже важливий момент в ціні, знаєте, інколи художники рахують вартість покрасу, і новачки на старті не дуже звертають увагу на важливий момент, а саме зборка моделі, а зараз ще й модна магнетизація моделі. На старті ви можете на це не звернути увагу, подумати, ай, що там бігом зберу, замагнетизую. Насправді це зборка і магнетизація може забрати більше часу інколи, ніж покраска моделей. Знаєте, якщо вам попадеться якийсь піхотний загін, який має багато опцій, і замовник скаже: слухай, хочу всі опції, замагнетизуй мені все. І ви розумієте, що просто замагнетизувати десять чоловік, який має кожен там по три опції, це три дні зійде просто на магнетизацію. Ну, я умовно кажу три дні, але плюс-мінус дуже багато часу зійде тільки на те, щоб це все зібрати, замагнетизувати. Таке теж треба оплачувати. Відповідно, такі речі враховуйте в своєму ціннику. Це дуже важливо, особливо для новачків. Ну і ще хочу сказати про додаткові вміння, які вам знадобляться для того, щоб бути хорошим пейнтером мініатюр. І е, крім основних, крім основних, це мається на увазі акуратно зібрати модельки, акуратно помалювати модельки. Крім цих основних, вам знадобляться ще додаткові вміння, і перше з яких це англійська мова. Спілкування з замовниками, а так як я кажу, відразу орієнтуйте свою роботу на захід, на західного замовника. Спілкування буде відбуватися англійською мовою. Переписка, месенджер, як буде зручніше вашому замовнику, але пам'ятайте, що англійську мову треба прокачати. Другий момент – фотографування. І тут не йдеться тільки про те, як гарно зробити фоточку, йдеться про те, що як обробити фоточку. Бо на старті новачкам здається, що ой, фоточку треба отак чисто сфоткати і викладати таку, як є, сіру, ніяку, під лампою настільною як-небудь сфоткану, отак викласти, щоб без жодної обробки, бо якщо там буде якась обробка, замовник скаже, а, фу-фу-фу, обробка, брехня, ні-ні-ні-ні-ні. Це брехня.
Вертаємось до фізики, пам'ятаємо, як працює світло. Від того, як ви освітите модель, вона буде так і виглядати. Так будуть на ній виглядати кольори. Відповідно, треба для того, щоб зробити фотку, зробити добре світло, зробити добру фотку. Зазвичай, якщо ви так робите, фотки виходять дуже бліді. І їх треба чуть-чуть підтягнути. Не треба там кольоро-, кольори накручувати, треба просто, можливо, баланс білого інколи витягнути, щоб білий, який в реальності білий, на фотографії не був сірим. Від того, відповідно, всі кольори стануть трошки яскравіші. І тут момент той, що в реалі, коли ви дивитесь на фігурку під світлом, вона дійсно є яскравішою, ніж на вашій фотографії. І вам просто треба вміти фотографію підтягнути, щоб вона виглядала так, як виглядає ваша фігурка. Ну, звичайно ж, ті всі яскраві кольори мають бути на вашій фігурці з самого початку, бо інакше на фотографії вона теж буде виглядати сірою і ніякою. Наступний момент, наступне вміння, яке треба дуже потрібне для художника, це вміння просувати себе і показувати себе в соцмережах. У мене з цим проблема, тому тут я вам багато не підкажу, але є канали, є люди, які вам з цим допоможуть. Знаєте, на старті вам не треба формувати якийсь супербренд свій, як то, знаєте, там лого, все, суперстудія. Ви не студія, ви просто художник, це ваше ремесло. Назвіться своїм ім'ям. Ви знаєте, взагалі дуже корисно своїм ім'ям називатися і вести аккаунт свій від свого імені, тому що, е, відкрию вам секрет, багато замовників не шукають суперкрутих художників, або не шукають супер якихось там студій. Вони шукають людину, якій просто можна довірити коробку солдатиків і бути впевненим, що людина їх пофарбує і вийшли назад в якості, яка буде цілком задовільна, за гроші, які будуть цілком задовільні для людини. Ось так. Тобто ніхто не шукає, не чекає від вас якихось супер вмінь, супер якихось навиків. Просто треба добре зробити свою роботу. А, ну і ще один момент, в якому часто закопуються молоді художники, це те, що багато студій, таких вже прокачаних, вони пропонують кілька рівнів якості покраски фігурки. Там. Перший рівень — це така глуха ігровуха, там базові кольори, проливка і там два висвітлення, два мазки висвітлення, друга там чуть складніша, ну а третя там вже сто п'ятсот мільйон мазків, то вже display level якийсь. А, відразу скажу вам, на початку вам того не треба. Зробіть для себе один рівень, один єдиний рівень. Рівень, який ви можете тримати і повторювати. Рівень, який вам комфортно малювати. Рівень, до якого ви виробили собі алгоритм, який від зубів відлітає, вас серед ночі розбуди, дай пензлик, ви малюєте, і ви в цю якість видаєте постійно, регулярно. Ось цей рівень – це ваш рівень, його тримайтеся, і на старті цього рівня вам вистачить. Звичайно, на старті вам треба прийняти рішення, що ви малюєте. Чи ви йдете в ігровуху, чи ви йдете в такі, от, знаєте, в бокс-арти, в такі суперкруті, в display level, в такі супер-супер-пупер. Відразу скажу, що На старті йти в це високе-високе мистецтво не, не варто, тому що дуже швидко ви впретеся в потолок свого скіла, в свої вміння, і вам треба буде дуже сильно прокачувати той скіл. Дуже багато роботи, тому цей рівень прийде до вас з часом. З часом, після, я би сказав, тисячі помальованих моделей, до вас прийде відчуття, як малювати солдатика, який буде коштувати кількасот баксів, а то й тисячі баксів. Розумієте? На старті малюйте солдатиків ігрових. І повірте, інколи простіше помалювати кілька десятків однотипних якихось піхотних моделей, спейсмарінів, умовних, віддати, забути, отримати свої гроші, ніж довго й нудно малювати одну модельку. Причому зазвичай, коли ви малюєте одну супермодельку, в замовника вимоги величезні просто. Ви можете ту одну модельку перемальовувати кільканадцять разів, вносити якісь поправки від замовника. Тому дуже часто малювати ігровуху набагато простіше і вигідніше, ніж модельки на високому рівні. І, звичайно ж, якщо ви вирішили працювати в напрямку помалювання ігрових моделей, таких ось рядових солдатів, відповідно, вам треба навчитися робити це швидко. Не лише якісно, але й швидко. Відповідно, вам треба виробити певний свій pipeline, так би мовити, такий алгоритм, якого ви постійно тримаєтесь. Найпростіший підказує нам саме Games Workshop. Це базові кольори, ні, звичайно, ґрунт, базові кольори, проливка, висвітлення. Ось це простий pipeline, це проста лінія, проста методика праці. Робіть так. Вам подобаються якісь інші техніки, впихайте їх туди, але знаєте, коли ви малюєте вже ігровуху і так на замовлення багато, то це вже не той момент, коли ви експериментуєте. Ой, дам тут чуть-чуть червоного, а тут дам чуть-чуть білого, ні-ні-ні. Тут вам треба помалювати, умовно кажучи, двадцять чоловік на достатньо однаковому рівні. Не так, що перший поганий, а останній вже краще. Ні-ні-ні. Рівень має бути однаковий, достатньо хороший рівень. І цього треба прагнути, до цього треба йти. Добре, я розповів вам трошки про кухню, як виглядає праця художника, який розмальовує солдатиків, а тепер розкажу, як то виглядає в реальному житті. А в реальному житті, а я скажу чесно, я знаю кілька художників, для яких ця робота це... Вони роблять це на повну ставку, тобто вони заробляють виключно тим, що розмальовують солдатиків. Ну і чесно скажу вам, це непроста праця. Люди дуже багато працюють кожен день, вони або малюють, або збирають, в них час розписаний, в них нема часу кави піти випити. Дуже багато роботи в цих художників. Тому тут собі думайте. Я особисто пропоную вам на старт просто мати це хобі, це, це ремесло як джерело додаткового заробітку. Я особисто розмальовую солдатиків для того, щоб собі трошки в такий спосіб додатково фінансувати своє хобі. Якщо ви бачите, в мене на, на каналі якісь солдатики, якісь коробки, майже все я купую сам собі, тому я купую це все з грошей, які я заробляю, розмальовуючи солдатиків. Таким чином, я собі такий спосіб якось вивожу своє хобі в нуль, так би мовити, щоб від нього не страждав мій сімейний бюджет. І це непоганий дуже напрямок, скажу вам чесно. Багато є варіантів, як це можна влаштувати. Я, наприклад, недавно я з другом купив коробку стартер, по-моєму, до Age of Sigmar. Я взяв собі половину армію, друг взяв собі половину, він заплатив за коробку, а я за свою половину розмалював йому кілька фігурок з його армії, з його половинки. Відповідно, такі моменти вони завжди виникають і, розумієте, свій, своє вміння, свій скіл можна монетизувати в такий от спосіб. Якщо ви не шукаєте собі, не хочете робити собі з цього основне джерело заробітку. Але якщо ви націлились і впевнено хочете зробити з цього основне джерело заробітку, то тоді закочуйте рукави, готуйтеся до важкої роботи. До важкої роботи, і то не йдеться про те, що важка робота – це мішки носити. Ні-ні-ні. Тут йдеться про те, що вам доведеться не лише багато малювати, але й багато планувати. Тому що розмальовування солдатиків – це не лише робота пензликом, це зборка, зачистка, це ґрунт, ґрунт сохне, відповідно він сохне хоча б добу, щоб все було добре. Так само, якщо є якась магнетизація, це теж багато часу. Відповідно, у вас є процеси, які треба собі поскладати, щоб ви це все зробили добре, вчасно, якісно. Ну і відповідно вам треба багато розпланувати, тому що малювання забирає час. Малювання забирає час, і саме тому ця послуга, вона є актуальною, вона користується популярністю, тому що багато людей не мають часу малювати солдатиків. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподіваюсь, людям, яким було цікаво, воно допоможе, допоможе, надихне, можливо, розробити якісь наступні кроки в своєму розвитку, власне, в цьому напрямку, в цій професії. Ну, якщо так, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пам'ятайте, що йде війна, що треба допомагати Збройним силам України, треба допомагати людям, які біля нас, які потребують допомоги, люди, які багато втратили, люди, які біженці, люди, які потребують банальних речей, інколи просто гарячого чаю. Допомагайте один одному, ну і все буде Україна!